Дика сонячна система сповнена конфліктами та постійними сутичками. Міру закону часто визначає сильніша чи більш впливова сторона. Де б не оселилися люди, їхні стосунки завжди будуть супроводжуватись вічними проблемами. Жага до влади, грошей, військового потенціалу чи просто найкращого місця під сонцем.
Привіт усім, мене звати Sonder, і сьогодні я розповім вам про швидкий стартовий набір настільної рольової гри «Космічний ковбой». Це українська настільна рольова гра про мисливців за винагородою у недалекому майбутньому. Злочинність та свавілля колоніальної влади заповнили всі куточки заселеного космосу. Фронтири людства межують з бідністю, відчаєм та космічною безоднею. Кожен відчайдушно шукає свій затишний куточок у новому світі. Але ви свою справу так чи інакше знайшли. Ви – мисливці, і ваш затишний куточок – це прибуткова і ризикована справа. Автор гри Богдан Мокріїв при створенні рольовки надихався такими аніме, як Cowboy Bebop, Black Lagoon, Ghost in the Shell, Outlaw Star та Trigun, фільмами Firefly, Mandalorian, Star Wars, Матриця, Blade Runner, а також рольовками Vampire the Masquerade, Cyberpunk двадцять двадцять, Orbital Blues та Blades in the Dark та багато іншими. Коротенько розповім вам про світ гри.
Через природні та техногенні катаклізми переважна більшість людства покинула Землю. Швидкі перельоти між світами сонячної системи стали реальними завдяки технологічному прогресу. Люди заснували колонії на Венері, Марсі, Ганімеді, Калісто та поясі астероїдів. Навколо всіх заселених світів обертаються гігантські цитаделі та малі приватні космічні станції. Біля кожного з населених світів побудовано гіпербрами, крізь які подорожі космічним кораблем тривають від одного до п'яти днів. Земні держави втратили суверенітет, їм на заміну прийшли мультинародні колонії. О К С С, Об'єднані колонії Сонячної системи, реформована ООН, що стала міжколоніальним монополістичним об'єднанням. Опозиція О К С С став незримий синдикат, об'єднання найвпливовіших кримінальних організацій кланів і домів. Злочинність охопила весь населений космос через неефективність правозахисних систем Старого світу. Деякі колонії дотримуються нейтралітету та не визнають верховенство влади О К С С. Часто збройні конфлікти та неочікувані союзи виникають між різними структурними підрозділами О К С С та синдикату.
Великі корпорації цілком можуть купити малі орбітальні станції. Навколо астероїдів розгортаються каскади лазерних бурильних комплексів. Гігантські рекламні банери рояться навколо станцій та гіпербрам на орбітах заселених світів. Космічне та орбітальне таксі стало новим популярним видом послуг. На заміну земному інтернету прийшла мережа, що огортає весь заселений космос. В перші роки після заселення космосу О К С С заснували мисливське бюро. Основним завданням ліцензованих мисливців було затримувати розшукуваних злочинців за грошову винагороду. Після заснування поліцейського департаменту мисливці почали братись за будь-яке достатньо прибуткове найманство. Через свій консолідований стиль зовнішності та характеру роботи мисливців називають космічними ковбоями. Більшість вважає ковбоїв маргінальними через їхню невибагливість до наймачів. Гравці у космічному ковбої візьмуть на себе роль мисливців за винагородою. Вони не відносять себе до якоїсь конкретної сторони у сутичках. У кожній окремій справі окремий мисливець чи група зможуть самостійно обирати сторону, яка пропонує вигідніші умови. Іншого від цих найманців ніхто не очікує.
Аркуш персонажа виглядає ось так. Тут у нас є загальна інформація про мисливця та його минуле, перелік навичок нашого ковбоя, хист і талант. Хист пасивно діятиме протягом всієї гри, а талант можна активувати раз за сесію, здобувши вагому перевагу. Спорядження, предмети та солари, місцеві гроші. Принципи честі – це переконання та вподобання мисливця. Місце для позначки поранення, що свідчить про загрозу життю та здоров'ю мисливця, а також вдалі постріли. Це додаткові кулі, які можна додати до перевірки, щоб збільшити шанси на успіх. У кожного персонажа є наступний перелік навичок: стрільба, спритність, бійка, статура, медицина, кермування, увага, знання, харизма, злом, сила волі та репутація. Розвиток навичок дозволить отримати більше кубиків під час проходження перевірок. Хоча навички й виглядають простими і зрозумілими, вони визначають різну сферу компетенції персонажа, в залежності від його передісторії або архетипу. Таким чином, розвинута навичка знання у хакера та вченого будуть мати різний вплив на ігрову ситуацію. Коли навичка досягла максимального рівня професійності, мисливець може призначити для неї спеціалізацію, унікальну дію, що базується на цій навичці.
Тут все просто. Нагрібаєш жменю кулі і кидаєш їх на стіл. Ті, що не відсиріли, влучають. Всі інші викидай у смітник. Підвели один раз, підведуть і вдруге.
Перевірка навичок здійснюється простим і зрозумілим чином. Якщо мисливцю нічого не перешкоджає або не загрожує, перевірка автоматично успішна. А от якщо є ризики зазнати невдачі, тут вже потрібно жбурляти кубики. Або, як автор називає їх, кулі або граники.
По-перше, ведучий визначає складність перевірки, тобто кількість успіхів, які потрібно виконати мисливцю. Друге, мисливець отримує кубик за навичку, додає кубики за професійність та бонуси, а потім віднімає, якщо діють певні ускладнення або штрафи. Третє. А далі все просто. Жбурнули і порахували всі граники зі значеннями шість десять. Назбирало достатньо – успіх. Трішки не вистачило – частковий успіх. Нічого не випало – невдача. Автор дуже влучно вказує одне з найкращих правил рольових ігор. За будь-яких наслідків перевірки історія продовжується і ситуація змінюється, тож другої спроби не буде. Що б ви не робили, це повинно рухати історію вперед. У вашого персонажа також є принципи честі, які описують підхід мисливця до вирішення можливих конфліктів та подолання перешкод. Схильність до одного з принципів даватиме перевагу до дій, пов'язаних з ним, проте заважатиме вчиняти дії протилежного принципу. Тобто, якщо персонаж з передісторією авантюрист вирішив бути шибайголовою, то відігрувати непомітного буде проблематично. І навпаки. Одним з зручних ресурсів для контролю над рандомом є вдалі постріли. По факту це бонусні кубики, які можна додати до необхідної перевірки і таким чином збільшити шанси на успіх.
Ну, є й безпринципні представники нашої професії. Повірте, поваги вони не мають ні від нас, ні від ворогів. Серйозно, вони грають не за правилами.
По законам хороших бойовиків камера та фокус глядача завжди зосереджений на головних героях. Так само і в рольовці «Космічний ковбой». Усі сцени оживають від активних дій персонажів. Якщо мисливець проходить перевірку необхідної навички, він з легкістю перемагає ворога. Якщо результатом є лише частковий успіх, ворога вдається ослабити або притиснути, але й він встигає атакувати у відповідь. А от при повній невдачі суперник спроможний поранити нашого протагоніста. Одне поранення, і герой отримує штраф на всі свої перевірки. Ще одне поранення, і воно стає критичним. Тут вже не до жартів і потрібно шукати медичну допомогу. Або салун. У боях та інших ситуаціях мисливцям неодмінно буде допомагати спорядження. Автор не надає детальний список предметів та їх бонусів. Натомість він спонукає гравців та майстра разом обговорити або вигадати необхідні інструменти, зброю чи засоби.
Так, з правилами розібрались. Залишилося взяти контракт на голову якогось невдахи. А далі самі розберетесь. Врешті-решт, ви тут для чого зібрались? Шахи грати? Отож бо, що за солярами. Тож перевірте, чи всі набої у барабані. Я колись п'ять разів промахнувся, а шосту пусту шахту барабана кляв прокльонами на всіх мовах.
Розшукується Теодор Вінтер. Це проста іконічна історія для космічного вестерну як жанру та для космічного ковбоя як гри. Мисливці візьмуться за, на перший погляд, типовий контракт на пошук злочинця, що втік з-під домашнього арешту. Проте, щоб знайти його, доведеться познайомитися з впливовими та небезпечними особистостями, відвідати кілька сумнівних місць, квартиру Теодора, його нарколабораторії чи навіть філію космічного наркокартеля. Саму пригоду детально описувати не буду, бо не бачу в цьому сенсу. Але хочу звернути увагу на те, як автор підійшов до побудови самого сценарію. Кожна локація в сюжеті складається з наступних елементів: коротенький опис самої місцини, перелік важливих для сюжету предметів, локацій або просто другорядних персонажів, перелік важливих доказів або важливих діалогових опцій, зачіпки, які можуть натякнути гравцям на інші локації, варте розслідування, а також випробування та ускладнення, що можуть трапитися під час діяльності мисливців. Автор не розповідає вам, що гравці повинні подружитися з он тим персонажем, потім побитися з он тим хуліганом і в кінці кінців схопити свою ціль. Навпаки, автор дає вам лише стартову точку – хто ви, де ви і що взагалі тут робите. І основну ціль – знайти Теодора Вінтера. Що буде відбуватися між цими ключовими подіями, невідомо навіть майстру, тому що саме гравці вирішать, яким шляхом піде їхня авантюра, і чи захочуть взагалі вони хапати того Вінтера. Може, він не такий поганий, може, він заплатить більше. Навіть якщо перший важливий неігровий персонаж обуриться і попросить мисливців піти, у них є запасні варіанти, які здатні вивести розслідування на потрібні точки. Основна інформація для ведучого якраз таки зосереджена на ігрових персонажах, який у них характер, чого вони прагнуть, які у них улюблені методи. Коли розумієш свого персонажа, стає в рази легше діяти природньо і кінематографічно. Все це створює динамічний світ. Все це дозволяє майстру вільно рухати події разом з гравцями та реагувати на їх вчинки. А гравцям діяти так, як вони захочуть, і приймати власні рішення, а не продиктовані сюжетом. Висновок. Це чудовий швидкий старт української настільної рольової гри. Є короткий опис світу, достатньо для того, щоб придумувати свої сценарії і зрозуміти загальну атмосферу. Є прекрасна тематика. Особисто мені подобається космічний вестерн. Я полюбляю серіал «Світляк» та інші подібні фільми. Це та космічна фантастика, яка не душить тебе законами фізики, а натомість навалює нуарні та і романтичні вайби ковбоїв. Я не хочу думати, на скільки метрів стріляє лазерна гвинтівка, але он та приваблива дамочка точно потрапила в халепу, і я повинен врятувати її, і, можливо, навіть завоювати її серце.
Є компактний аркуш персонажа з усією необхідною інформацією на одній сторінці. Є проста і інтуїтивно зрозуміла ігрова система, яка пояснюється за пару хвилин. Але космічний ковбой не був би ковбоєм, якби не приховав козир у рукаві. Замість нудних кубиків шісток автор пропонує жбурляти спеціальні кістки у вигляді куль. Ну, це плюс сто до атмосфери. Я якось давно такі замовляв ще з закордонних сайтів. Повірте мені на слово, кидати ось такі кулі-кубики на перевірку стрільби – це неймовірний кайф. Я так робив, коли грав у GURPS по Fallout, і легко підсів на такий стиль. Бойова система завжди зосереджена на гравцях. По факту, гравці не повинні чекати, поки майстер придумає свій бойовий хід. Він лише реагує на те, що роблять мисливці. Таким чином, уявний оператор завжди дивиться на гравця, а не стрибає туди-сюди. Пригода і сам підхід до написання завдань залишає купу простору для уяви та імпровізації. Це непростий швидкий старт. Прочитавши швидкий зліт, ви не просто навчитеся грати конкретно у космічного ковбоя. Ви навчитесь розуміти рольові ігри в цілому. Моє досвідчене око одразу помітило тут декілька золотих правил, які лежать у фундаменті будь-якої хорошої рольовки. І почавши свій рольовий шлях з цієї рольовки, ви дізнаєтесь набагато більше про настільні рольові ігри, ніж зі стартового набору ДнД.
Так, я тримався до останнього, щоб не провести паралель з ДнД, тому заслуговую на келих міцного космічного квасу.
Якщо ви дивитесь це відео перед початком фестивалю DiceCon, запрошую вас знайти столик авторів рольовки і придбати у них швидкий зліт. Шукайте ковбойчиків зі стендом Dense Forest Camp. Якщо не встигли, то під цим відео в описі будуть усі необхідні посилання для покупки. Тому я пропоную вам підтримати українську настільну рольову гру «Космічний ковбой». Саме спільними зусиллями ми формуємо культуру рольових ігор в Україні.
Схоже, що мій корабель ось-ось улетить, тож мені треба бігти. До зустрічі, космічний ковбою.